Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька, з вами я, Оленка. Я хочу розпочати свої вишивальні будні. Двотижневик. Сьогодні 15 квітня, понеділок. І я хочу цих 2 тижні повишивати будиночок. На такому етапі він у мене. Ангелик, заготовка і зайчика. Пізніше буду показувати свої просування і покажу, що я не вишивала. До нового включення. Привіт! Сьогодні середа, 24.04.24 року. Така дата сьогодні. 24 квітня, середа. Вишивала я цей будиночок. Ось так повишивала. Я вишила 66,5% готової роботи. 66,5%. Така красота. Ще буде бісер і бекстіч, і хрестики. По марафону мені ще лишилося 785 хрестиків. Сьогодні похмуро, тому включила лампу. Така красота. Ще вишивала зайчика. Ось так вишила. Буду вишивати, продовжувати сьогодні будиночок і яйце. До нового включення. Забула сказати, вчора ходила на манікюр. Ось такий зробила манікюр.
Привіт! Це моє останнє включення в цьому відео, і я хочу показати, що я не вишивала. Вишивала я ангела, картинку бісером ангела, зайчика вишивала ось так. Будиночок вишила, всі хрестики і бекстіч. Лишився бісер пришити. І ще яйце. Буду вдячна за підписки, коментарі, лайки і нажимайте на дзвіночок. До нового відео. Па-па!